Всюди добре, але вдома найкраще. Про це ми всі знаємо. Щоб де б ти не був, але своя оселя, свій дім – це найкраще. Цей період часу, коли Олександра не було вдома і вже хворий, він дуже і дуже хотів додому. Він надіявся, напевно, що, будучи вдома, ісцелять або допоможуть пережити біль рідні стіни. Але, на превеликий жаль, він справді повернувся сьогодні додому, але не так, як би ми всі ці хотіли, цього хотіли. Довгі місяці надії на те, що все буде добре, скінчились. Зболене тіло перестало боліти, і його душа сьогодні стала перед Богом. Тіло повернулося додому, так, як він цього хотів, щоб бути вдома, на рідній землі, у рідному місці. Але, на превеликий жаль, над його тілом уже буде могила. Тож хай Господь покличе душу його до небесних осель, бо тіло уже в свою оселю не війде. Тіло піде до землі, з якої воно сотворено, а душа хай лине до Бога. Про нього нам усім тільки залишиться добра і добра пам'ять. Слава Ісусу Христу!